Здравствуйте, Олег. Рад с вами познакомиться. Наконец-то. Присаживайтесь.
Вітаю всіх.
Хотя я слышал, что вы пытаетесь отобрать у нас хлеб, у нас, журналистов, телеведущих, что вы тоже сейчас будете вести телевизионную программу, где будете задавать людям провокационные вопросы. Даже пилот уже записали, правда?
Неправда. <laughs> Ідея.
Ну, слава богу, мне полегчало.
Ні, ідея є, але в мене були такі провокації. Я працював як журналіст і приїжджали оце, ну, шоу французьке Нотр-Дам де Парі. І була в них така репетиція і прес-конференція. От, і мене знайомі кажуть, давай візьмемо в них інтерв'ю. Ну, я прийшов як журналіст, я, ну, хочу теж, мені цікаво побути в вашій шкурі. Оце як, ну, відвлікуся від теми, чоловіки завжди, ну, хочуть відчути, що відчувають жінки.
Ну, так далеко, конечно, мы не заходим в своей работе.
От, а жінки чують. Да, от, а я як артист хочу відчути, що відчувають журналісти.
Да.
От, і ми прийшли на Нотр-Дам де Парі, і вони провели репетицію, і там, як завжди, там стали такі запитання, чи є у вас котики вдома, чи там, ну, на якій марці машині ви їздите, такого плану, ну, глибокі запитання.
Да, да. Да, неожиданные, серьезные.
Да, не, да, такі. А я так, ну, французькою мовою почав ставити запитання, але і потрошку їх вивів те, що от ви співаєте прекрасно французьку мову, я знаю, що там є англійська версія, російська версія. Чи не хочете ви заспівати українською мовою? Вони кажуть, ну ми хочемо, та це там дуже довго.
Ну, культурные артисты, да. Они...
Культурно ввічливі. І довго, довго готуватися. Я кажу, в мене все готово, достаю баян. <laughs> Достаю баян і їм даю транскрипцію, як ти мене любити, Києве мій. Французькою транскрипцією. Я знаю, як це писати. А вони кажуть, це нічого там, це не похабщина.
<laughs> Да, действительно, как учат иностранцам некоторым словам.
Я кажу, ні, там, я думаю, що попадалися вони такі штуки. Я кажу, ні, ну, все класно. От, і мелодія сподобалася, я кажу, це гімн Києва, от, ви можете, ну, там, зробити такий експеримент. От, і вони заспівали це, в 4 голоси відразу розклали. От, і їм, ну, такий мій експеримент, журналістський експеримент, їм сподобався. Так. А потім їх виступ в Палаці спорту нашому, вони закінчили, вони на 7 голосів розклали, і вони, коли вийшли на поклон, вони заспівали «Як тебе не любити, Києве мій» з моєї подачі.
Вот эту песню, которую...
Да, здорово, слушай.
От, я кажу про те, що ну, от, журналісти теж можуть дуже-дуже багато, якщо включити.
Настоящие журналисты, да. <laughs> Ну, кстати, а у вас котики-то есть дома?
От в мене є заготовка. <laughs> Немає. Котики.
А я подумал, заготовка котика. <laughs> Вы сейчас очень много организовываете фестивалей, куда приходят тысячи, десятки тысяч людей. Это какой-то для вас новый этап уже в жизни? Что просто музыки, концертов недостаточно?
Співаємо, я як артист співаю пісні, і як будь-який діамант, він потребує оправи. І оця обрамлення – це є сама організація, контекст культурного фестивалю. І якщо ти приходиш і, ну, ти виступаєш на збірній солянці, як це називається, ти не можеш, ну, той меседж чи так вистрілити, так заблищати, як діамант. І, в принципі, це було спочатку якби для себе, так, щоб мої проекти, мої пісні могли звучати там, звучати в контексті.
В таком контексте необычном. А вот сейчас в Украине тоже вот такое время, оно постоянно то спокойное, то напряженное, то спокойное, то напряженное. И люди ждут от музыкантов, ну, какого-то революционного слова, какой-то революционной песни, какая-то часть людей. А музыканты, которые когда-то ассоциируются с революцией, они молчат. Почему? Вот вы молчите.
Ми живемо в період, прекрасний період, насправді, тільки його треба усвідомити. Ми живемо в період будування громадського суспільства, насправді. Політики безпорадні, вони нам нічого не можуть запропонувати, і це є правильно. І нарешті люди починають розуміти, вже ми, ну, багато людей перестали скаржитися на уряд, і люди просто роблять. Велика кількість фестивалів, велика. Я тільки що з презентації одного фестиваля, я там купу своїх фестивалів, і є можливості, і нарешті люди повірили в свої сили. Слава Богу, у нас була помаранчева революція, вона була нам дана Богом для того, щоб ми повірили в свої сили. Потім у нас було там розчарування, цей розпач, він нам був Богом дан для того, щоб ми нарешті свої сили, в які ми повірили, почали використовувати, і нарешті ми почали не спиратися на чиюсь там зовнішню допомогу, а просто на власну ініціативу. І мені здається, що не треба розчаровуватися, і не треба там на якихось музикантів чи на якихось політиків чекати.
Ждать от них чего-то.
Робіть, робіть самі.
Чем вы в этом году еще нас удивите? Уже летом, осенью?
Роблю великий фестиваль, рок-фестиваль на Трухановому острові. Це вже буде п'ятий фестиваль «Рок Січ». В цьому році він буде інтернаціональний, і будуть представлені дві країни – Україна і Швеція. Приїжджає велика кількість шведських туристів, приїжджають шведські рок-колективи на Трухановому острові 2 дні, по-моєму, зараз 7, 8 чи 8-9 червня.
Ну, я уверен, что у вас получится. Это будет прекрасный фестиваль. Спасибо вам большое, что вы к нам пришли.